Вітаю гостів та підписників каналу. Мене звати Ольга, хто зі мною не знайомий. Сьогодні пропоную до вашого перегляду відео, які можливості перед вами відкриються. 6 варіантів експрес-розклади, да, коротенькі відповіді для того, щоб ви знали, да, де зараз можна піднажати, де легше всього буде себе розвинути, де вам будуть відкриті можливості. Так, зелененькі. Буде працювати дві колоди, містичний Ленорман і класика таро. Настраюйтесь поки на себе, можливо, ви вже оприділилися, якщо ні, можете зачекати, коли всі карти будуть викладені, можливо, ви відчуєте не стільки камінчики, скільки енергетику карт. Так, які можливості? Які можливості? Давайте так. Поки я розкладаю, хочу сказати, що я вам всім дуже вдячна, що ви зі мною, що ви підтримуєте україномовний талант. Я для вас теж дуже стараюсь. Майже кожного дня виходять нові відео, довгі відео, крім суботи-неділі, буває суботу-неділю, а короткі шорти кожного дня. Тому, будь ласка, підписуйтесь, залишайтесь зі мною. Я обіцяю бути корисною для вас. Так, обирайте. Кому потрібно більше часу, ви, як завжди, можете поставити на паузу, але сильно не заморачуйтесь і час від часу міняйте свої позиції. Можете дивитися для себе і для своїх рідних, близьких. Можете їм потім в результаті дати підказки. Да? Так, починаємо. Зелененький камінчик. Які у вас тут можливості відкриваються? Ну, стати сильними, стати помітними. У вас, по-перше, зразу, да, тут сильний ангел-охоронець мені випадає, який зараз якби підштовхує вас десь про себе заявляти, десь про себе говорити. Дивіться, да? Бути сильними, не здаватися. Які можливості перед вами відкриються? Ну, тут можна наладити відносини. Ведмідь може виступати тут як мужчина. Наладити відносини, завести сім'ю, або наладити відносини в сім'ї, гармонізувати.
Бути сильними, бути коханими, бути щасливими. Да? Ось про що. От перед вами можливості відкриваються бути, я би так сказала, таким магнітом для протилежної статі. Да? Ось так. От бути такими прям притягательними. Тут хтось дійсно отримує прям дуже сильно важливі зміни в особистому житті. І для вас ця дорога відкрита. У вас є можливість наладити стосунки, бути щасливими взагалі в коханні. Тут перший варіант, да, зелененький, більше про любов, однозначно. Ось так. Хтось може отримати пропозицію навіть руки та серця, хто давно чекає, чи не дуже давно. Ну, взагалі ви тут, знаєте, як можете про себе заявляти, ризикувати. Буде гарний відгук від Всесвіту для вас. Ось так. Можливо, вам будуть посилати мужчину, який вам по долі, да, по карті суд. Може ваш рід посилати вам мужчину по долі. Так, переходимо далі до голубеньких. Що тут? О, тут звістка. <laughs> Дивіться, як лист від мужчини, да, які можливості. Якесь повідомлення для вас від короля Пентаклів. Це може бути мужчина в сонці, місяці або асценденті, стихії земля. Це тілець, діви або козироги. Від нього може вам прийти якась звістка. Він для вас, значить, дасть якісь можливості, відкриє перед вами якісь дороги. Що тут у нас? Щось будете святкувати. Ну, так, перемога якась, пропозиція. Можливо, вийде на зв'язок хтось, від кого ви давно не отримували повідомлення. Можливо, вам прийде повідомлення від цього мужчини з якоюсь пропозицією одразу. Це може бути ділова пропозиція, не тільки кохання. Но в результаті ви святкуєте, ви радієте, що от вам приходить ця пропозиція, що ви десь можете йти. Це може бути, якщо у ваш, наприклад, власний бізнес на чоловіках базується, да? Можливо, тут багато чоловіків до вас будуть звертатися. Ну, взагалі, якась звістка від мужчини, яка буде дуже сильно вас радувати і дасть вам можливість щось поміняти в своєму житті, стати там на ступінь вище, святкувати якусь перемогу, можливості відкриються. Да?
до перемог завдяки от цьому королю Пентаклів. Ну, кожна своя ситуація, я всі варіанти не можу назвати, але ось від мужчини вам приходить лист, да? Повідомлення, <laughs> дзвінок на сучасний лад може бути так. Ось такий голубенький у нас камінчик, а я переходжу до червоненького. Що тут у нас? Ви знаєте, ви тут щось завершуєте, да? Кольцо, круговорот якихось подій був, щось ви робили, і цикл завершується. Десятка жезлів, можливість щось завершити, можливість скинути з себе цей складний, такий тяжкий тягар, який ви на собі тащите. Ви можете вийти з цього замкненого кола. З чим це зв'язано? Щось всі нас переможці. <laughs> Ви знаєте, ви тут захочете дати якийсь отпор, я вам так скажу. Можливо, тут керівник, який навішує на вас все більше і більше зобов'язань, або, можливо, ви самі до себе так ставитесь. Рідні, близькі, хтось до вас так ставиться, да? І ви вийдете з цього замкненого кола завдяки тому, що ви дасте відсіч. Ви вийдете з цієї ситуації, коли ви мовчали, коли ви терпіли, не могли добитися того, чого ви хочете, завжди уступали. І тут у вас буде сила, у вас буде рішучість поставити в цьому крапку. От знаєте, типу, з мене досить, скільки можна. От вас тут явно використовували, навішували, навішували, ви терпіли, терпіли. Ну, тут треба, може, було гроші заробляти, да? Або для того, щоб ситуація якась була стабільна, от ви тащили на собі весь груз. Ну, тепер у вас буде рішучість сказати «ні, я так більше не хочу», і вийти з цієї ситуації. І це шикарна можливість, дуже шикарна для вас трієчки і червоного камінчика. Можливість поставити крапку і вийти з якоїсь такої кругової поруки, я би так сказала. А я переходжу далі до жовтеньких і дивимося, що тут у вас жовтенькі. Які можливості перед вами відкриються. Тут активні дії від імператора, або ви будете імператором і будете активно діяти. Що тут у нас карти покажуть? Ух.
Знову ж таки, да, тут теж карти показують, що на вас тут хтось активно впливав, активно розказував, як вам жити, що робити по імператору. Да? Може, це навіть батько ваш, можливо, ваша кохана людина. Ну, ви тут відпирались, часто мовчали, закривали очі на цю ситуацію. Ну, тепер берете ви меч в руки. Вас уже не зупинити, ви будете відсікати. Тут, знаєте, як хтось давлів, хтось тут розказував вам, як вам жити, що вам робити. І ви нарешті зможете зупинити це. Це може навіть в когось програтися не скільки з людьми, а скільки з якоюсь ситуацією. Наприклад, там якісь невирішені справи, оформлення якихось важливих документів, погашення, там, наприклад, боргових якихось зобов'язань. Да? От воно на вас висіло, давило, ви не могли справитись, було складно. Ну, ви справлялися, але було складно, так скажу, да? По сімці жезлів ви справлялися. Ну і тепер ви ставите всьому крапку. Ви ставите кінець, да, цієї ситуації. Отут ви прям щось берете в руки і відсікаєте від себе те, що не потрібно. Хтось, можливо, вів якусь дуже важливу справу і доведе її до кінця, поставивши ні крапку, да, завершивши і підписавши там нарешті потрібні якісь документи. Не знаю, можливо, хтось давно хотів звільнитися по цим картам, те, що терпілось давно. Ви зможете, ви зможете, ви наважитесь. Ви наважитесь сказати «ні» і завершити якусь складну для себе ситуацію. Ось так. Ну, часто туз мечів показує як підпис, уже були якісь документи, були якісь домовленості, і нарешті вони по тузу мечів все, підписані, кінець. Да? Ось так. Переходимо далі до рожевеньких. Хто обрав рожевий камінчик, що тут у вас? О, вихід із миш, крис, да? В колісницю. Вихід із ситуації, де вас обманювали, де вам не додавали. Можливо, ви самі собі не додавали. Ну, тут прорив, однозначно. Да? Фінансовий прорив у вас. Ви вже знаєте, як перестаєте довольствуватися малим по карті. Хтось може тут запросто міняти роботу, влаштовувати свій власний якийсь бізнес, або якщо вже це є, то ви будете рости як особистість. Ну тут явно ви вириваєтесь із якоїсь такої обмеженості фінансової, тому що вам хочеться більшого. Ви вже по Відлюднику розумієте, що достатньо досвіду, достатньо знань для того, щоб рухатися далі, для того, щоб рухатись вперед. Хтось ще по цим картам може з'їжджати з якогось місця, де вам некомфортно, від людей, з якими вам некомфортно, да, миші – це ті, хто крадуть вашу енергію, ті, хто не дають вам розвиватись. Це навіть батьки можуть бути. Коли вже час настав, да, я вже дорослий чи доросла, і мені вже пора. Пора рухатись далі. Колісниця дуже часто якраз асоціюється з тим, що от дитина виросла і йде в своє плавання. Да? Вона вдіває броню і їде, виїжджає з дому. Ось так. Ну, тут однозначно у вас зміни приємну для вас самостійність, тому що там, де ви є, вже місця замало. Ось можливість стати собі головною людиною, я би так сказала. Ось так. Рожевеньке у вас все шикарно, у всіх все добре. Головне не просто послухати, а якісь робити кроки в тому напрямку, який я тут озвучую. І так, синенькі чи фіолетовенькі, що тут у вас? <laughs> Страх розвіюється, да? Тут на вас намагались страху навести, але ви вирішили, що ви можете брати своє життя в свої руки, да? Братись, хапатись за якийсь шанс. Що це таке? З чим це буде зв'язано? Ну, тут подолання страху однозначно йде. Ух ти, старші аркани. Примирення може бути, якщо незрозуміла ситуація була з коханою людиною, тут іде прояснення цієї ситуації. Да? Ви щось не так зрозуміли, не так щось знали, не, десь наговорили лишнього, тепер от точно буде примирення. Це може бути не тільки кохана людина, дружба теж може бути, партнери по роботі можуть бути. Це баланс, да? Ви будете в балансі. Ви будете не одні. Ви зможете зустріти, якщо ви ще не зустріли кохану людину, важливу для вас, чи друга дуже вірного. Тут карти показують, що був якийсь страх, що не буде там, що не будете разом, чи щось ви не так зрозуміли. Можливо, якісь підозри були в зрадах, чи щось в такому дусі. А тут зірка, да, прояснення іде всієї ситуації, настання по помірності спокою внутрішнього і двійка кубків, щасливі в парі. Да? От якась така незрозуміла ситуація проясниться з людиною у вас, з коханою, чи з другом, чи партнерство це може бути. От там ви надіялись на якесь партнерство, переживали, партнерство буде.
Тому тут відкриються перед вами можливості наладити стосунки з тим, з ким ви хочете, покращити ці стосунки чи завести такі стосунки. Бути щасливим, бути в гармонії. Ось такий шикарнючий теж останній синенький чи фіолетовенький, не знаю, який це колір. Варіант. Пишіть, будь ласка, в коментарях, хто додивився до цього моменту, свої враження. Підписуйтесь обов'язково, хто не підписаний, ставте свої реакції на відео. До нових відео, па-па!